Хочу вам показати, як я буду вкорінювати троянди в перліті. Це дуже красива троянда і вона важко вкорінюється. Хочу спробувати ще так. Троянда називається Глорія. Ось такі знизу косі зрізи. Я буду їх обтрушувати в кореневіни. Кореневін ось такий. Ось так ось небагато в кореневін обтрусила. І трошечки треба обжати. Трошки отак треба їх обжати. І зараз я їх обризкаю цирконом і накрию. Я взяла ось таке прозоре кашпо, тому що коли з'являться корінці, щоб мені добре видно. Це кашпо від орхідеї, але ви можете взяти любе друге, щось прозоре чи не прозоре. Ось таку я кришку придумала, це дно із 5-літрової бутилки. І зараз я його ось буду так накривати. О, і все. Так вони в мене будуть вкорінюватися. Ось тут я поставила їх, тут сонце зовсім не попадає і світленько їм. Тут у мене ще троянди живцюються. Ці я ставила 8-го на вкорінення і бачу, що вже пішли пасимочки. Ну, це ще не означає, що вже є корінці.